Долучаємо до ефіру Арсенія Пушкаренка, заступника голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Арсенію, вітаємо.
Вітаю.
Ми знаємо, що ви перебуваєте нині на Донбасі. Яка навколо вас обстановка?
Ну, ви знаєте, сьогодні був важкий ранок для всієї України, але я думаю, що це має тільки вчергове підтвердити кожному українцю, що ті, хто не в З С У, мають робити все для З С У. Ті, хто не на фронті, мають робити все для фронту. З хлопцями сьогодні спілкуємося, тут передаємо декілька автомобілів, інші важливі речі. Звичайно, є втома, хтось рік, хтось півтора, хтось вже майже два роки знаходиться, безпосередньо приймає участь у бойових діях. Але ця втома – це точно не зневіра. Хлопці кажуть, що готові продовжувати боронити незалежність, захищати свої родини, всіх нас. Але, звичайно, що питання того, і це не може не турбувати сьогодні, і про це відверто кажуть наші захисники, коли фронт живе окремим життям, а тил окремим життям, це неправильно. Тобто сьогодні все ж таки, на жаль, є у нас багато випадків, коли ну, десь хтось уже відчув, розслабився, що начебто це десь далеко, це його не стосується, це не так. І сьогоднішній ранок, на жаль, це показав. Тому сьогодні от єдине побажання хлопців – це щоб кожен в силу своїх можливостей підтримував Збройні Сили України.
Наші партнери поки не вкладаються в терміни постачання зброї, боєприпасів. Чи зможуть вони, на ваш погляд, повернутися до погодженого графіку, принаймні виконати обіцяне?
Ну, дивіться, наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба дуже чітко сформулював, я би навіть продовжив цю думку, або почав би на крок раніше, поки Захід намагався з Путіним якось домовитися, примирити його, Путін готувався до війни. І хочеш миру, готуйся до війни. Цього не було. Тому, на жаль, на жаль, ми сьогодні маємо ті обставини, які є. Але для розуміння, наприклад, у Збройних силах Франції, ну, у Франції, було стояло виготовлення сім тисяч артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру на рік. У нас фактично ця потреба сьогодні для наших Збройних сил на добу. То для розуміння. Тому, звичайно, що виявилось не готова сьогодні наші партнери до таких об'ємів, до такої війни, такого масштабів. Але в будь-якому разі ми вдячні за двадцять чотири мільярда військової допомоги Сполучених Штатів. Сьогодні понад п'ятдесят країн знаходяться в військовій коаліції по допомозі нам зброєю. Це велика допомога, і зрозуміло, що сьогодні нарощуються ці об'єми. На жаль, тільки більше трьохсот тисяч снарядів сьогодні нам передали в рамках додаткового мільйону сто п'ятдесят п'ятих, які на початку цього року пан Борель ініціював. Я думаю, що все ж таки європейські партнери виконують свої зобов'язання. Треба трошки більше часу. Європейський фонд миру, який також високий представник Борель ініціював і дуже слушно підкреслив, що треба швидше і більше. Він наповнюється сьогодні і будуть нові надходження. Тобто наші партнери сьогодні працюють, але, звичайно, що виклики великі і треба швидше нарощувати сьогодні об'єми поставок і, відповідно, об'єми виробництва. Деякі країни про це відкрито кажуть, і це добре, що вони сьогодні це розуміють і над цим сьогодні працюють.
Спасибі.
Але, але ми дякуємо і Німеччині за лідерство в Європі у питанні озброєння України.
Так, ситуація змінюється дійсно, і Німеччина зараз виходить на авансцену як спонсор і як наш друг і партнер. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, долучався до нашого ефіру.